Підбір волотистих гортензій карликових сортів. Дівчинка замовила 3 гортензії і саме карликові. Висаджуватися будуть в ґрунт, тому для того, щоб був ширший кущик, при посадці трішки його ось так заглибте, буквально на 2 см. Весною обріжете, прощупаєте брунічки до сокоруху і будуть гарненькі кущики. Petite Cherry. Даю вам ось такий кущик, бачите, які визрівші пагони, спокійненько пересаджуєте в ґрунт, проливаєте один раз, мульчуєте і забуваєте до ранньої весни. До сокоруку обов'язково обрізати. Petite Cherry, маленька вишенька. Petite Star, маленька зірочка. Так само невисокий кущик, в ґрунті буде вище, ніж в кашпо. Так само заглиблюєте ось так. Бачите, тут такий вже визрівший пагін, що він гарненько приживеться, весною обріжете на одну-дві брунічки і будете мати вже гарний квітучий кущик. Petite Star ось так от такий рожевим береться на осінь. І Полістар. Ви подивіться, яка краса. Подивіться, яке листя, які барви листя навіть без квіток. Прикраса просто любого квітничка. Полістар. Можете не заглибляти і перший рік можете навіть не обрізати. Потім повчитеся, подивитеся, як його краще вам формувати. А ви можете замовити по вайберу, підберу ваші красуні, і вони поїдуть до вас і будуть жити у ваших садочках і вас тішити довгі-довгі роки. Це багаторічник, зимує на всій території України, висилаю новою поштою. Пересаджувати з горщика можна в будь-який час в відкритий ґрунт. В кашпо бажано навесні пересаджувати, а в відкритий ґрунт закритою кореневою системою можна висаджувати в будь-який час, аби не була замерзша земля, щоб ви могли її ямочку викопати для неї. Чекаю ваших замовлень по вайберу.